Біля озера у літню ніч Ми з тобою були А вони Пара-пара-па-пара-ра-рам Пара-рам-пара-рам-пара-рам пара, пара папара, рам пара рам пара Та й сон, та й сон Мені що ночі сниться Вона мені сміється Ей, це реп Це репчик? Як Я смолось. Арктическое солнце. А як там не все в нас тут темно, нас темно, тут нічого не видно, а ми легко тусуємо в землі. Ти що, Ендер Шикарі? Ти що, Сліпнот? Чо? Диви, який красивий. Тільки тут треба, щоб ти тільки в цій сорочці була і все. Правильно, щоб тої сорочки не було. Дві які, ну, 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 <рес> які класні, дві. Ну ж, гарне, блин, українське. тут защебне. Красиво, високо. Це ручна робота, бусійський шок. Нігенькі, мнягенькі. Ну, а що нягеньке, а що має бути Ну, Воно закидаєш, діду. Бо я. Я не в спідниці, Саша. Ну, які класний. Супер. Тут темно, але видно, що дуже файно.

Хм. Я тобі тоді давав прогадав. А ну надянець його. Це я новий, а ні. це бо надянець. Ну возьми. Подивись просто. Це біжок, чи а, подивись просто. Можливо. Можливо. А, Аня, е, Тихо. Хочу подивитися. Подивись просто. Подивись. Це, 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 якщо це вже не понравиться, то я вже не знаю. Щоб корінь, корінчика має бути донизу, так? Да? Тож більше треба було купати, а тут нема розкавля. Та нормально буде, воно вродить, в мене Оп-оп-оп. Так. Так, Чекай, треба трошки ножками. Притоптати. Притоптати? Да. А Що так має вродити краще? Так. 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 Це буде, коротше, саме вкусне звороді на нашій житті, я так розумію, да? Так. Ні, бурана не треба. Ні, буряна не ми забираємо. Бурянчику. Давай, давайте, давайте, давайте. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ. Ой, чекає. Чека, куди падиш? Хай родина, слава Богу. Все, будемо їсти смородину вже е, ну, наступного літа виходить. Смородинка. Щоб мир був на землі. Все. Все. Да, там силочка. Внизу. Підписуйте і замовляйте. І вам до праці. Все, пішли. Усім привіт! У нас прекрасна осінь, дуже файна погода. Не вистачає тільки миру, але ми. Неляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей дві смородинки. два кущика таких красивих. І от сьогодні, 1 листопада, вирішив їх сьогодні такого файного, красиво, культурно одобрити, посадити. От. І побачимо, ну процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садив з бабусю, тепер теж такою традицію не оминаю поруч, тому все, бьом до роботи. Ми пішли працювати. О. О дід. Як тобі? Помогла та мазь чи не помогла та мазь? Помогла. Ану зроби трохи такого наліво-направо. То ти Трох... ж взагалі не міг повернути. Трохи є. Та трохи є, але ну, воно ну, пройде, дід. Ти ж взагалі ну... не міг повернути. Вома. Ой, все. Голову помив. Тепер ще я водій побрився туди-сюди. Тепер твоя чая гадіт. Що ти хочеш? Побрийся ти помийся трохи. Побрий мене твою хуйньою. Якою? Бритвою чи що? Нашо. Зараз? Нашу. А коли? А хуям нітким. Нашим нітким нюханим ходити? То все, я пішов, зараз принесу бретвайте, тепер трохи побрею, добре? Давай. Все, я пішов. Давай. Ну, че, че батарейка сіла. Бляха, батарейка сіла. В слаку Треба зарядити, я вже потом побрею. А що сіла? Та в сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі? Шо? В Україні війна, ти в курсі вообще? Яка війна? В Україні війна, ти в курсі? Данії. Які дані. Які Данії? В Україні війна, кажу, почалася. Де? В Україні 24 лютого. Де? Да. Ти в курсі? З ким? Йо. А це що? Типу, виходить, що ти не що? Е, Як це так розуміти? teyit